Експорт в Google Merchant Center та Facebook. В особистому кабінеті перейдіть до розділу Управління товарами. Виберіть пункт Експорт. У попередньому відео ми ознайомилися з тим, як зробити експорт товарів у форматах Excel та YML. Експорт товарів на платформи Google Merchant Center і Facebook багато в чому схожий. Розберемо кожен із способів окремо. Експорт у Google Merchant Center. Якщо у вас є обліковий запис Merchant Center, ви можете публікувати дані про свій магазин і асортимент у товарних оголошеннях на сервісах Google. Інформація про ваші товари відображатиметься в результатах пошуку Google, що дозволяє повернути увагу мільйонів потенційних клієнтів. У будь-який час ви можете оновити дані, щоб пропонувати лише актуальні товари, які є у наявності. Перейдемо до налаштувань експорту. Ви можете створити одночасно до 5 окремих посилань на фіди з різними параметрами. Щоб редагувати налаштування, виберіть потрібний фід із списку або створіть новий. Далі потрібно вибрати мову, якою буде сформовано файл експорту в Google Merchant. Ви можете вивантажити як весь асортимент, так і тільки ті товари, які відносяться до певних папок чи рубрик. Виберіть статус товарів, що експортуються. Ви можете також встановити мітки продавця. З їхньою допомогою можна виділяти різні групи товарів. Це зручно для створення звітів та призначення ставок. Інформація, яку ви вкажете в цьому атрибуті, не буде відображена користувачам. Наприклад, можна об'єднати в групи сезонні, акційні або товари, що найбільше продаються. Натисніть кнопку «Зберегти налаштування». У таблиці вище можна скористатися оновленим посиланням експорту або завантажити файл. На сторінці також представлена корисна інформація щодо обмежень та вимог Google Merchant Center. Експорт у Facebook. Реклама на Facebook допоможе залучити клієнтів до вашого магазину, щоб вони могли купити товар, яким цікавилися, але раніше не наважилися здійснити покупку. Дозволяє детально налаштувати потенційну аудиторію для показу об'яв. Реклама ненав'язливо відображається у стрічці новин Facebook або у стрічці Instagram. Виберіть мову, якою буде сформовано файл експорту до Facebook. Вкажіть певні папки, рубрики або всі експортні товари. Виберіть статуси товарів, що вивантажуються. Після цього збережіть налаштування та використовуйте оновлене посилання експорту або завантажте файл. На сторінці представлена корисна інформація з налаштування реклами у Facebook. Дякую за увагу! У наступному відеоуроці ми докладно ознайомимося з іншими розділами особистого кабінету.